Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо мультимедійну систему від компанії Phantom, модель D V A два K дев'ять Pro чотири G, артикул сорок три сімдесят один. Постачається в фірмовій упаковці мультимедійна система. Всередині у нас гарантійний талон, інструкція, сама магнітола. Магнітола повністю сенсора, сенсорна. Е, діагональ дисплею дев'ять дюймів. Вбудований є мікрофон, кнопочка Reset. З тильної сторони у нас кулер для охолодження, роз'єми для підключення живлення, додаткові роз'єми, антенний роз'єм, е, роз'єм для підключення джі пі ес-антени, Wi-Fi антена також є, і запобіжник обов'язково є на п'ятнадцять ампер. В комплекті також у нас додаткові дроти є, обов'язково виносний мікрофон, е, Wi-Fi антена, е, монтажний комплект, ю ес бі роз'єми три, також роз'єми для підключення тюльпанів, тобто можна під'єднати, е, сабвуфер, підсилювач можна під'єднати, можна під'єднати камери заднього огляду, джі пі ес-антена виносна і також основний дріт живлення для підключення також акустики і, е, живлення дванадцять вольт, стандарт роз'єму I S O. Магнітолу зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення дванадцять вольт. В даній магнітолі використовується операційна система Android тринадцять. Е, також, е, є вісім ядер, е, з частотою один і вісім гігагерц. шість ядер – це Cortex А п'ятдесят п'ять і два ядра – це Cortex А сімдесят п'ять. Вбудована пам'ять, е, шістдесят чотири гігабайти, оперативна пам'ять чотири гігабайти. Е, дисплей розміром дев'ять дюймів з роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті пікселів. Це у нас, е, повноцінний Android-пристрій, е, який можна на-, налаштувати абсолютно на будь-який смак, встановити абсолютно будь-які додатки, які вам потрібно через Play Market.
Будь то навігація, плеєри, еквалайзери, все це можливо встановити на дану магнітолу. В магнітолі також є Bluetooth вбудований, можна під'єднати мобільний пристрій, використовувати його як гучний зв'язок і також прослуховувати музичні файли з нього. Підключення через інтернет, до інтернету, верніше, є через Wi-Fi, можна під'єднати через три джі модем, абсолютно повноцінний Android пристрій. При купівлі на нього обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.